Мо- Може, тільки треба його это, вичистити. Всім доброго дня. Ми з вами у колі собачок. У колі собачок. Риба, риба, риба. Так. Угу. Так, он наш мохнатка тільки рибку їсть. Хека і лосося. А це у нас, по-моєму, це, як він називається? Якась. Так, оп. Так. Так, все. Так, це ми. Это ще вон є різні м'ясні штучки. Так. Оп. Так. І тоді. Ой, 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 он. Ось, ось, ось. Так, так. Так, і це ті наліснички з м'ясом. Так, оп. Ну, от, вони тільки, тільки люблять м'ясо.
Так я что-то Сарі Саками взяв.
Так. Вот, все, все, несу, несу, сарісаками, да. Все. А то би все пої... поїсте, вона бідненька буде голодненька. Так. Все, несем. Так, Світляшка, нічого мене, мене преслідувати. Так, бо все хоче, що комусь. Так, щас. Так, все, їж. Так, порядочок. Так, зараз це це віднесу зараз я.
У мене риси стисне.
Так. Так, опа. А тут нічого вже немає. Все віддали Сарісакі. Там не так всього і багато було. Так, це щоб був е, радісний ход цього дня. Так, ось ми біля скині дитячої творчості. І що хочеться побажати і діткам, і дорослим, щоб все йшло тихо, спокійно, мирно, у мирній площині, то е, по можливості допомагайте своєму ближньому колу. Давайте пораду, давайте е, дії, тобто і матеріальне теж, бо щоб не було як при Черчиллі у Другій світовій війні, що е, вони е, ті, хто, ну, в яких просили поміч, то вони говорили, що ми вам, англійцям, співчуваємо. І Черчилль каже, краще маленька допомога, чим велике співчуття. Так і ви робіть, що і добре слово, якщо є можливість матеріальну, то дайте маленьку матеріальну допомогу, бо людина може потребувати її, а духовно вона може сказати, книжечки я і сама почитаю, чи ще щось зроблю. Тож, знов-таки золота середина. Треба і те, і інше, для того, щоб людина не перетворювалась в тварину, а йшла по життю людиною. тринадцятий коридор тропи Серафима Саровського, Сакральне Голосієво, місто Київ. Паломницьке коло. Бажаю вам дбати про ваших близьких і щоб все було добре.